Письменник, літературознавець та педагог, а ще живописець, етнограф, громадський і політичний діяч. двісті років тому народився відомий і водночас невідомий Юзеф Крашевський. Привернути увагу до його постаті вирішили рівненські бібліотекарі. Доробок Юзефа Крашевського складає більше шістсот томів, проте його бібліографія залишається все ще до кінця недослідженою. Акумулювати всі відомості про письменника вирішили, об'єднавши зусилля польської, білоруської та української сторін.
Вже рік відбувається збір такої інформації. Там будуть представлені бібліографічні списки, будуть представлені твори в електронному виді, тому що це вийдуть два диски. І третій, і друга частина, другий диск, буде присвячений його живопису і буде представлений навіть його музиці, тому що Крашевський мало, навіть зовсім невідомий як композитор.
Доля польського письменника тісно пов'язана з Рівненщиною. Впродовж дев'яти років Крашевський жив і творив у селі Городець Володимирецького району. Тут Юзеф одружується, тут і народжуються його сини. В останні роки в Городці розпочали активно відроджувати літературну спадщину письменника. У місцевому краєзнавчому музеї відкрито виставка книг Юзефа Крашевського. Окрім того, проходять вечори вшанування письменника.
Ми не забуваємо це ім'я, ми популяризуємо його не тільки серед молоді, серед дітей, а також серед дорослого населення.
Мандруючи Волинню, польський письменник робив нариси тогочасного народного побуту. Чимало відомостей про традиції та звичаї нашого краю можна знайти у книзі Юзефа Крашевського «Спогади з Волині, Полісся і Литви».
Він розповідає, які наші люди, як вони одягалися. І дуже часто це його спостереження є єдиними свідченнями про тогочасну епоху. Як наші люди там харчувалися, де вони жили, в яких будинках, про лагідність наших людей, про спів, який зачаровував кожного, хто його чув.
Цьогоріч на фасаді місцевої школи у селі Городець встановили меморіальну дошку на честь Юзефа Крашевського, а рівненський часопис «Погорина» останнім часом опублікував низку творів письменника, уперше перекладених українською мовою. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».